<laughs> Я встигла сховати. А, дивись, це набір. Оце нормально по-українськи. Дюшес барбарис. А не типу окремо дюшес, окремо барбарис. Хто так продає взагалі? Це завжди йшло в комплекті. Вони ж пара нерозлучних твікс. Нехай весь світ чекає. І ще козінаків. Щось мама, коли показувала, воно здавалося менше. У мене всі не влізає, всі козінаки. Вже і тут, і тут у мене зараз буде завал козінаків. О, весняна зелень, нормальні спеції. Не бельгійські, Паша, українські.
Угу. І прочитай Made in Китай.
У тебе нарешті раз на місяць буде борщ. Заправка на борщ. Ну, куди я буду все це викладати?
Дослужився, щоб раз на рік мені борщ готували.
Не, дослу... не дослужився, а да, в принципі, да, так і є. А, це ампули, мабуть, що я не буду їх жмакати. Це я не покажу тобі, це я потім тебе пригощу, це сюрприз. Тільки сам туди не лазь.
<laughs> Конечно.
Паша, я сховала, ти забувся, ти забувся де. Це в окрему коробочку треба. Сюди, да? <laughs> На цю полочку. У тебе що там багато суміш перців, аналізи. Де у нас аналізи? Тут я буду складати. <laughs> На їді аналіз. Чому я це читаю весь час? Шоколад. Боже, українські смаколики! Мама по всьому Києву бігала, збирала це. У мене вже немає, я ще то не розібрала. І...
На плитку складай.
Вона брудна, я її не встигла повитерти. Ну, да. Так, треба якось сортувати, щоб потім не, не потонути в цьому. Ми до вечора будемо одну шукати, до, до ранку консерву. Паша, цього не існує. Печінки тріски не існує. Я сховаю від тебе.
А хто замовляв, мама, печінку тріски?
Ти?
Да.
Серйозно?
Да.
Точно?
Да.
Я маму перепитала.
Перепитайся.
Тобі не можна вірити. А, диви, сімки. І ще. Я ще ті не доїла, до речі, Паша мені знайшов на днях розпакував.
А для чого тобі сімки?
Що?
А для чого тобі сімки?
Бо смачні? Паша, ти бачив, які тут сімки продаються? Оці довгі, їхні бельгійські. Нормальні сімки, ну, вже є Сан Санич там, але купити в Україні сімки, купити тут Сан Санич.
Добре, давай.
Теж такий, знаєш, цікавий.
Боже, скільки це все коштує, Мур?
Це треба спитайся. А щось це Тапервер чи що? Мама мені ж про щось про це казала, чи я це подарувала? Я не пам'ятаю. А, згадала. Знаєш, що це? Вгадай? На, сиди вгадуй.
М-м.
<laughs> Підсказка, це не для чаю.
Цідилку?
Куда?
Цідилку?
Ну, цідилку схоже на то, бо там решіточка.
Ну хорошо, давай. Варіанти ще є? Не цідилку.
Казати, ні?
Сито?
Паша, не ми не назву, а призначення обираємо, шукаємо.
А, але якась така цікавушна.
Угу, їх дві. Ну, це мало про що тобі скаже, але коли ти дізнаєшся, що це, ти зрозумієш, що це.
Я б, ну, я б прийшов в магазин, подивився і сказав: о, прикольна штучка.
Як в Крінвінкелі, да, я поклав би назад.
І поклав би назад. Так ладно, розкажи тоді.
Це для яєчок пашот.
Що таке яєчко пашот?
Ясно, я тоді покажу тобі результат. Це коли вариш оце яєчко, отак от якось там обережненько кладеш, поняв? Розбиваєш водичку, вариш його сирим, розбитим, і воно там смачненьке лишається. А це щоб ці зайві соки повитікали. Але в Бельгії такі яйця, що там оцієї середини, вони покажуть, що срок годності, типу, термін придатності хороший, але по факту вони майже повністю витікають.
Датності.
Так що, можливо, тут лише жовток, жовток лишиться. Шоколадки в мене на якій поличці? Так. Пашка.
Да, я б ніколи це не здогадався.
двадцять шість.
Це що таке?
Камери.
О боже. О, дай я подивлюсь, які головки. Надіюсь, тут нормальні головки. Блін, треба було батька зразу запроситися про головки.
Про головки. Ну да, це е, хороша мисля.
Приходив після, да? Блін, якщо там тонкі головки, я просто офігею. Це просто карма моя.
Це класно чи ні? Які мають бути?
Це е, товсті.
А які мають бути?
Нормальні товсті.
А це?
Ну, зараз подивимося.
А це треба відкрутити?
Да.
Мені просто це ні про що не каже.
Здається, нор- нормальні.
Українські?
Да, а ну відкручуй.
Давай.
Фу, слава Богу.
Це нормальні, да?
Да, це нормально.
Ге, клас. Треба було більше брати.
Да. Ні, а реально вони ж рвуться, б'ються. А що, ми тільки дві замовили?
А як часто у тебе резина псується?
Ні, ще є. Але ми щось по це пожаліли. А це що?
Окремо щось одне.
Окремо. Ну, чотири.
То що вже батько не поїде велосипед, як мав їхати, а?
Куди? Велосипедом. М, кі... Дивись, іще кілька.
В томаті я вже хочу. Я, блін, наївся курки. Я наївся курки з цим, як його, вже не хочу кільки в томаті, але так по язику тече.
Господарочка з душею рідна. У нас непорозуміння вийшло з тим, що на столі. Не тома...
Е.
Дивись, це все. Кільки в томаті.
Боже, вони різні.
Да.
Але оця синя, це цю, що я їв в дитинстві.
Ну да, ну. Це щоб точно якась з них сподобалась, розумієш? Я попросила в мами булавочки. Добре, що їх на кордоні пропустили.
А чого?
Ну, не знаю, ну, типа, з холодної цей, зброя. У мене вже безлад тут, Паш, через те, що ти сказав розпаковувати. Сережечки. Хм. Хм.
Золото контрабанду возити чи з кордону?
Ти якусь нарізку робиш, чи ти одним цим гігабайтом знімаєш?
Одним гігабайтом, щоб мама просто до ранку така сиділа.
Одним гігабайтом.
Грузись, Танюшка, грузись.
На які я хвили. А, до речі, воно ж грузитиметься. Подивимося, які сережечки щас. Mm. Це якісь сюрпризні, нарядні. Ну, зараз я така, це треба, коли я красива. Паша, твоя фраза. Кажи!
Тебе ніякі сережки не спасуть. <laughs>
Зазвичай він каже, ти завжди красива. Чи ще новою тушю нафарбуюся? Зразу.
Красива лічка моя така, да.
Правда?
Мені подобається.
Да, пасують?
Да.
Якщо ще з нарядиком якимось. Паша,